Тесла, тройка, ще один скаут, Volvo XC60, тут тільки 7 штук. Різні кольори, різні ціни. Друзі, вибір є, вибрати є з чого. Тесла 19-го року. Ось такі, навіть бачите, десь пошкодження вже зазначені, якісь там малесенькі царапки. XC90 такий гарний. Тут з таким. Вони вже витягнули. Гарний салон такий коричневий. Чорна стеля панорама, семимісний варіант. Тут дивіться на механічній коробці передач. Як вам на Теслі рамки BMW, BMW M-Power? Якщо рамки BMW, значить Тесла їде два рази краще.